Польща пропонує, щоб на Мюнхенській конференції країни не просто обговорили можливість передачі винищувачів Україні, а й ухвалили відповідне рішення.
Что слово «нет» западных политиков и военных означает «да, но позже».
Політика вагань і зволікань, як у випадку з основним бойовим танком «Леопард два», є контрпродуктивною. У нас є приказка: якщо ти даєш швидко, ти даєш двічі, заявив посол Польщі у Німеччині Даріуш Павлось. До Мюнхенської конференції з безпеки, яка відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого, залишилося близько двох тижнів. Ми запропонували, щоб глави держав і урядів, які зберуться там, не лише обговорили це питання, але й ухвалили рішення, заявив польський посол. Він також зазначив, що було б доцільно, щоб президент Польщі Анджей Дуда, президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц зустрілися там у форматі Веймарського трикутника, щоб показати, що найважливіші європейські прихильники України повинні згуртуватися.
Ну, кількість літаків напряму залежить від типу літака, який буде на озброєнні, тому що можна мати там півтисячі мігів, які не виконують завдання, ті, які нам потрібні. Тому е, зрозуміло, що радянське озброєння, воно вже морально та фізично застаріло, і нам потрібно змінювати, е, змінювати так і філософію підходу до ведення бойових дій і так далі, саме з авіаційною компонентою. І на цьому і все базується, ґрунтується наша візія повітряних сил, яка до дві тисячі двадцять п'ятого року була прийнята військовою радою повітряних сил ще задовго до повномасштабного конфлікту. Ці питання переозброєння нашої тактичної авіації розглядалися ще і до дві тисячі чотирнадцятого року, тому що зрозуміло, що утримувати весь той парк старої радянської техніки, ну, не можна вічно їх модернізувати і ремонтувати. Вони все одно колись закінчаться і не зможуть літати. І були різні літаки, різні типи. Зараз ви бачите різні варіанти. Вони, зрештою, розглядались і тоді ще раніше, від Гріпіна починаючи, закінчуються літаками типу F-серії. І таким чином на сьогоднішній день все ж таки еф шістнадцять є найтаким, претен-, най-, най-, найкращим претендентом для того, щоб стати в стрій повітряних сил. Чому саме він? Тому що одна найпростіша причина, банально, бо його є трошки у світі багато, так, його є де взяти. І плюс країна, яка, це Сполучені Штати Америки, яка є виробником цих літаків, зрозуміло, що з нею буде, мабуть, простіше працювати. Добре, що пропонують зараз інші країни, не пропонують, а розглядають, мається на увазі. Але Україна не, зрозуміло, що одноосібно рішення приймати не буде, це буде колегіальне рішення країн-партнерів, які визначать той тип, який найкраще підійде нам і стане на повітряні сили. Ми оголосили цифру, так, до двохсот. Чому до двохсот? Ну, тому що, е, оскільки в нас в візії було ще прописано, так, до п'яти бригад, до п'яти бригад, ну, можливо, буде чотири, може п'ять. Тут, тут вже як вирішать зверху, так? Кожна бригада може вміщувати до трьох ескадрилей, може бути дві ескадрилі в бригаді, може три, в залежності від місця її розташування і завдань, які до неї покладено. Ну, от, власне, це до двохсот з навчальними літаками. Навчальні літаки – це спарки, це де два пілота, тобто бойовий літак з одним льотчиком, а навчально-бойовий з двома пілотами. Це теж повинна бути невід'ємна складова в бригаді таких машин для того, щоб підвищувати свій кваліфіка-, свою льотну кваліфікацію. От е, така Україна, така держава, як Україна, найбільша в Європі, фактично, так, повинна мати приблизно таку кількість літаків, щоб захищати свій повітряний простір, щоб стати частиною протиповітряної оборони держави, а також і ефективно застосовувати озброєння по наземних цілях. Ну, саме по цей пункт по наземних цілях і дозволить, утримавши такі, такі авіаційні платформи, завдавати високоточних далекобійних ударів по логістичних цепочках ворога, по його складу мастильних матеріалів, по складах боєприпасів і так далі. І так далі. Це дозволить і разом з засобами П П О, які вже озвучено ми будемо мати найближчим часом, вже є, які працюють, а є ще перспективні, разом з літаками створити надійний повітряний щит, а також захопити ініціативу на окупованих територіях. Я маю на увазі повітряний простір на окупованих територіях повинен бути контрольований для того, щоб забезпечити успіх у наземній операції. Перше, треба зупинити атакувальні дії ворога. Друге – завоювання повітряного простору на окупованих територіях. І третє – перебиття логістичних цих цепочків ворога. Тоді, тоді, тоді будь-яка контрнаступальна операція буде приречена на успіх. Так було в Харківській і в Херсонській областях. От ми, власне, повинні досягти і якомога швидше такого, такого ефекту.
Але якщо до еф шістнадцять винищувачів американських додадуться ще французькі Міраж, Рафаль, Єврофайтер, теж буде непогано.
Ну, знаєте, так, так це не буде працювати, тому що ну, так, утримувати, утримувати таку кількість різношерстної техніки.
Чому?
Ми зараз маємо засоби П П О настільки різних типів, що тут ну, не просто готувати, готувати персонал для обслуговування. Тут авіація потребує підходу такого дуже серйозного, тому що готувати треба не тільки льотчиків, так, і велику кількість пілотів, а готувати треба інженерно-авіаційний склад, ті, хто щодня ті обслуговують. Уявіть собі, що людина, яка все життя ремонтувала, експлуатувала «Жигуль» радянський, йому одного разу привезли Мерседес і сказали, ну давай, знімай двигун, там щось роби. А авіація – це от кожен літак – це конструктор, його потрібно щодня експлуатувати і навчання інженерно-авіаційного складу. Якщо буде багато типів авіаційної техніки, ну ми просто можемо не, не, не потягнути е, такі речі. Ну, в жодній країні так, от, ну, можуть собі там Сполучені Штати дозволити такі так, варіанти. Ну, для нас все ж таки буде єдиний тип багатоцільового літака найбільш прийнятним рішенням.
А скільки часу потрібно, щоб наші пілоти опанували винищувачі еф шістнадцять?
Ну, про це різні. Потрібно такі сталі терміни, це там більше року, зрозуміло, що, ну, враховуючи вже бойовий досвід, мотивацію, навченість, потребу нагальну робити це швидше, літати вони швидко навчаться, експлуатувати і використовувати всі наявні типи озброєння на цьому літаку. Зрозуміло, що треба буде більше часу, близько, близько півроку, говорять мені наші льотчики, такі професійні професіонали, так що, що півроку, за півроку вони опанують, ну і будуть вже вміти робити все, воювати в складі підрозділу, застосовувати усі типи озброєння літака.
Польща продемонструвала свої зенітно-ракетні системи «Петріот» на навчаннях стримування у Варшаві. У грудні минулого року Сполучені Штати заявили, що нададуть «Петріот» Україні, яка зазнала кількох хвиль ракетних ударів по критичній інфраструктурі. «Петріот» – це мобільна система, яка включає потужний радар, станцію управління, генератор електроенергії, пускові системи. Сучасна система «Петріот» коштує понад один мільярд доларів.
Z tego, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna.
Ми усі усвідомлюємо, що на східному кордоні йде війна.
Ale będziemy pewne ćwiczenia pokazywać, świadomie pokazywać.
Але цими навчаннями ми покажемо, ми свідомо покажемо, ці навчання спрямовані на стримування агресора.
Te ćwiczenia mają charakter odstraszający agresora, a więc pokazujemy gotowość bojową Wojska Polskiego.
І таким чином ми демонструємо боєготовність польських військ. Досвід війни в Україні яскраво демонструє, наскільки важливо забезпечити протиповітряну та протиракетну оборону. І я хочу вас твердо запевнити, що техніка, яку ви бачите за мною, це техніка найвищої якості.
Doświadczenia z wojny na Ukrainie wskazują jednoznacznie, jak ważne.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.